І всім привіт, друзі, з вами я, Денис. І сьогодні ми граємо в BeamNG Drive. Мені прийшлося, верніше, вчора не було часу. На жаль. Ну, звісно, я постаратися знімати, але тоді в мене був тато, і мені, на жаль, всі зйомки зарушив. А поки що зачекайте, я дещо зроблю. Все, так буде краще. А мене почути. А поки що. Сьогодні ми будемо грати в BeamNG Drive, як ви вже почули. Сьогодні ми на Жигульці. Ви спитаєте, а чого вона така знижена? Можливо, і хтось навіть подумає, що вона просто вже старенька, вже типу, це таке було, но ні. Жигульки, чорт візьми, V8! Якщо ви не вірите, що це V8, я зараз вам покажу, дивіться. Ми заходимо в body, Angle і V8! Тобто, це розумієте, вона зараз буде така. Ви подивіться, як вона звучить. Це не то. Ви чуєте? Як вона їде. На сьогодні за нами будуть ганятися колектори, які хочуть повернути за V8 якраз гроші. Ну, або за цю машину. І тепер я нажимаю переслідуй мене. Ну, а тут не все так просто. Я зупинив, тому що він зараз за мене вріжеться. Тут є така штука. Як ви думаєте? Звісно, я не буду наїжджати, бо тому що я дідусь, який нічого не знає і просто ганяє від колекторів. Він їде, їде, їде і... А ладно, не встиг. Ладно. Я, в принципі, просто не встиг поставити це все, і ще й мій колектор кудись улетів. Тому давайте зараз я зроблю повільнішу зйомку, щоб встиг. Ой, ладно, то по-любому. Ставиться. Альт. Альт.
Я просто кудись побіжала. Ага. Я просто його жалію навіть. Він якийсь бідний. Ой. Куди я поїхав? Ой. Ладно. Я просто свою марку, яку мені мама дала. Ну, йому якось погано. Я бачу, йому погано. Ладно. Ну, ми не розгляділи. Але я вже можу зупиняти. Стоп. Ми подивилися шостому замічання. Я зараз быстренько прижимаюсь. І по повній програмі, я сказав, почав їхати. Я, в принципі, вже тестував до цього, але вже не наші карти. Я розганяв так десь, я не знаю, з чимось, але тут я менше зупиняю. Я зупиняю. Чекайте, просто мені треба отак настроїти. І ба. Такий газує, такий ба! Ой! Кстати, було моцно. Ой, так ще й мотор поламався. По-любому він би поламався. Ну, ви ж самі подумайте. V8. Та є ще й вже гульки. Ну, типу, це нормально.
Жигулька ще тебе має для їзди. Окей. Ладно, ну що якщо поїхати на цій машині, напевно, поки не програємо. Ну, добре, хай топиться. А ми розганяємося. Нашому Гаврильчику. Гаврильчику. Бум. Динь, динь. І йому пофіг. От він навіть може отак поїхати собі спокійно. Йому нічого не буде. Ну, ладно, звісно, йому щось буде. Но загалом то ні. Ладно. А що якщо Жигулька за цією машиною полетить? Я, кстати, таку ніколи не перевіряв, і це буде швидко. Ну, <laughs> швидко. І це буде інтересно. Все. А так що я стараюся їхати. Я, конечно, спеціально для цього. Господи, що з ботами зараз в бімці твориться? Він якось щось розвернувся, я зараз попробую затормозити. Ух, нафіг. Ой. Ой. Це там. Короче, ладно. Пробую від нього гнати. Це просто ж з чимось, я ледь-ледь від нього ганяю, він хоче на V8. Ми просто з ним на рівні їдемо. Він мене доганяє. Стоять! Газку! Як це мене? Стой! О! Давайте зупинимо. І попробуємо. Ой, ні, це, конечно, ледь. І давайте раз, два, три. От. Ой. Вибач.
Ладно, я знаю, що він мене може догнати, тому я краще вже від нього відганяю. Може, прям по бордюру, не знаю, чи він буде розумніший, чи ні, але я по бордюру. Ну, розганяється. Хлоп! Що я вам говорив? У нього колеса просто розвалилися. Він за мною розганяється. Таке враження, він приблизно як і я розганяюся. Ну, це понятно. А, він там старається, но я все одно його якось обганяю. Ладно. Ой. Все. На цей раз я просто поїду сюди. Ох, газуй! У нього V8, а V8 це, кстати, прикольно, тому що це дуже ж сильно. А газуємо сьогодні просто на тупо будемо радуватися. Радуватись життю, то що ми наконец-то скачали цей BeamNG Drive. Це що це моя любима гра. Ну, понятно, я перші ролики. Бо я всі ідеї просто для вас постійно зберігав, друзі. Підписники теж. І подружки теж. Не забувайте вас. Ой. Я вроде би від нього тікаю! Ай, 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 пробило, пробило колесо. Ай, так ще й завернуло його. Я не знаю, чого мені все не хочеться таранити. А ні, все, розганяється. Ай. <laughs> Оце ніфіга собі оцей кролик просто поїхав прямо. Так, нормально. Але вообще дивіться, як він просто пробуксовочка в нього. Така жорстка прям. Ну да, прямо не їдеш. Ну, я просто так хочу достати. Я вже залізти туди. Ага.
Давайте десь ми піднімемо наверх. Блін. Я рушничок підняв. Давай наверх. Давайте пробуємо по-інакшому. Як я понял, він так не заспокоїться. Ой! <laughs> Ну, зато я його мрію сповнив, він тепер хоча б тримається. Ну, це, кстати, V8 оцей двигун. Неможливо відірвати, це, кстати, мінус, його неможливо відірвати від машини. Силу до чого буде прив'язаний, хоча він до не прив'язаний. Він не ламається. Двигун не ламається! Ви бачите? Не ламається. Так ще й літає. Ладно. Ой, а я не замітив. Я вже замітив.